Друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я, робить це разом з Helsi. І це певно, що для нас доволі таки традиційна історія вже стала проводити розіграші ледь не щомісяця, створюючи для вас додаткові можливості для вашого здоров'я. Все так гарно звучить і гарним є насправді. Адже сьогодні одразу 9 переможців, одразу 9 людей сьогодні заберуть свої, так би мовити, призи, певно, що, хоча я просто назвав їх класними можливостями додатково запевнитися, що у вас, дай Бог, все добре, все ідеально зі здоров'ям. Як ви бачите, власне кажучи, сподіваюся, по назві трансляції, сьогодні ми розіграємо спільно з Сінево підписку на, я не знаю, як навіть правильно пояснити, на своє здоров'я, підписку на аналізи. І їх буде, знову ж таки, як я вже сказав, одразу 9. Це 3 підписки по 6 тисяч бонусів, 3 підписки по 3600 бонусів та 3 по 1200 бонусів. Це означає, що кожен цей бонус дорівнює 1 гривні. Тобто 6 тисяч бонусів, значить 6 тисяч гривень, котрі ви можете витратити на компенсацію вартості аналізів в медичній лабораторії Сінево. Власне кажучи, у нас є офіційні правила нашої акції. Зараз я вам їх покажу. Раптом хто не бачив, але одразу попереджаю, що якщо ви є учасником цього розіграшу, відповідно, ви ставили галочку, відповідно, ви повинні були ознайомитися з правилами даного розіграшу. Власне кажучи, під прямою трансляцією ви можете побачити ось таке посилання умови розіграшу, натиснути на нього, перейти на сторінку Helsi.me та знайти кнопочку «Офіційні правила акції». У вас відкривається документ. Тут все доволі стандартно. Ну, найголовніше, це ви повинні бути, відповідно, повнолітньою людиною для того, аби отримати ваш приз. І в тому числі, зараз один момент, найважливіший пункт – це у нас пункт 4 та підпункти відповідно. Це у нас описується фонд заохочення акції, про що я вже вам проговорив, та пояснюються деталі. Але насправді, ще що вам повинно знати про цю всю історію, про правила акції, це те, що є 3 робочих дні, протягом яких ми з вами будь-яким методом спробуємо зв'язатися. Якщо ми не зможемо цього зробити, цього, слава Богу, ніколи в нашій історії розіграшів, так би мовити, не було, не відбувалося такого, то ви не отримаєте. Але, знову ж таки, в основному всі отримують, все добре, нічого у нас форс-мажорного не відбувається. Також у нас тут є, зараз я подивлюсь, що ви бачите, так, ви бачите, ідеально. У нас є тут важливі посилання. У Сінево є старий сайт, а є новий сайт. Різниця у них в тому, що перед минулим доменом у нас з'явилося new.sinevo.ua. Знову ж таки, погашення, компенсація вартості ваших аналізів буде відбуватися при замовленні саме через цей сайт. Зараз я на нього перейду, побачите, як він виглядає. Знову ж таки, глянучи, ви бачите, так, ви бачите, все прекрасно. Власне кажучи, ось наш сайт. Ми можемо знайти аналіз, котрий нас цікавить, на головній сторінці обрати його та додати до нашої скарбнички, так би мовити. Перед цим, відповідно, пройшовши стандартну процедуру реєстрації. Або ж одразу ви можете перейти у ваш кошик і тут за кодом аналізу або просто за назвою знайти те, що вас цікавить. Наприклад, уявімо, що сьогодні я виграв 1200 бонусів. Це означає, що я не витрачу ні копійки, вони мені зарахуються на особистий рахунок. Як це зробити, як це буде відбуватися, ми знову ж таки з вами зв'яжемося, пояснимо, розкажемо, покажемо, допоможемо, проведемо. Про це вам піклуватися надто не потрібно. Наприклад, я хочу здати якийсь аналіз крові. Я шукаю той, котрий мене цікавить, натискаю «Замовити аналіз». Він додається до нашого кошику. І дивимось тут 1500. Ну, приберемо щось для того, аби ми в умовні наші 1200 бонусів вписалися. Ставимо галочку «Використати бонуси», вводимо їхню кількість. У мене їх, на жаль, немає, але вони сьогодні, ймовірно, будуть саме у вас. І далі переходимо до оформлення замовлення. Процедура доволі стандартна. В тому числі варто звернути увагу, що ось тут у нас в офіційних правилах акції є таке цікаве посилання. Є такий цікавий пункт, те, що опція недоступна, тобто використання цих бонусів недоступне для міст та, відповідно, точок здачі ваших аналізів, на точок Сінево, якщо вони позначені зірочкою за ось цим посиланням. Наприклад, я хочу здати в Київській області, в Ірпіні, я переходжу, шукаю і бачу, що всі відділення в Ірпіні, на жаль, працюють за такою схемою, що у них бонусами погасити, на жаль, не можна. Але, наприклад, я хочу здати в сусідній Бучі, я перевіряю відповідно на сайті, я розумію, що я можу. Власне кажучи, переважну більшість таких важливих моментів я проговорив. Плюс-мінус, сподіваюсь, вас зорієнтував, що сьогодні відбуватиметься. І знову ж таки, згідно офіційних правил нашої акції, розіграш буде відбуватися наступним чином. Я переходжу на сайт random.org і обираю 9 випадкових чисел. Потім я переходжу в таблицю. Зараз я вам покажу, що я сайт відкрив щойно, що це справжній сайт. Потім я переходжу в таблицю, один момент буквально. Так, ви не повинні зараз бачити по батькові, так? Але от зараз вам покажу, що воно є. Просто воно у нас приховане для того, аби не поширювати ваші персональні дані. І у нас тут є порядковий номер кожного із учасників. Від цифри 1, відповідно, до цифри... Скільки у нас сьогодні з вами учасників?
Доволі багато, 22 820. Тобто це означає, що на сайті random.org мінімальна цифра, котра може випасти випадково, це 1, максимальна, це у нас 22 820. Ніколи не любив математику, відповідно, у мене є певна нелюбов до цифр, тому іноді можу помилятися. Однак колеги мені допомагатимуть. Так, все правильно вів, все правильно, аби точно, чітко все було максимально, максимально правильно. Так, знову ж таки, у мене зараз є певні технічні проблеми з тим, що ось ця біла плашечка закриває вам певну частину, однак я буду так повільно, але все ж перемикатися між цими екранами, тому що дуже багато одночасно технічних моментів потрібно контролювати. Так, в принципі, ми можемо переходити до основної нашої частини сьогоднішньої прямої трансляції. Це, власне кажучи, на визначення сьогоднішніх 9 переможців. І важливим є те, що ми почнемо одразу з топ-1 і перейдемо до топ-3. Тобто перші три переможці у нас будуть людьми, котрі виграли по 6 тисяч бонусів. Далі по 3600 і далі по 1200. Не буду затягувати. Визначаємо першого переможця. Це у нас номер 10381. Одразу закриваю прізвище. Зараз гляну, чи ви не бачите. Ви не бачите. Прекрасно. Перепрошую, по батькові. 10381. І в таблиці у нас це Котова Ганна Миколаївна. Тепер я маю вам показати, що у нас справді Миколаївна. Знову приховати, знову запевнитися в тому, що я правильно визначив переможця. 10 381, в таблиці все точно так само. Це означає, що пані Ганна забирає 6 тисяч бонусів на аналізи. Також я забув вам повідомити про те, що ви можете застосувати ці аналізи як для себе, умовно замовляючи аналізи собі, так і для ваших близьких людей, родичів, друзів, для тих, про чиє здоров'я ви піклуєтесь, про кого ви переймаєтеся. Тобто тут немає обмежень, що бонуси застосовуються тільки для вас. Що ж, визначаємо другого переможця, другу людину, котра забере у нас 6 тисяч бонусів. Це у нас людина під номером 5537. Шукаємо в таблиці.
Так, це нам зараз показує неправильно, тому що я ввів 5 тисяч. Ви, по ідеї, маєте зараз бачити. Угу. А мені показує 15 тисяч. Ага, о. От як виявляється, ці комп'ютери працюють. Натискаємо галочку вгору і бачимо, що пані Марущак Ніна Володимирівна під номером 5537 забирає теж 6 тисяч бонусів. Я зник. Один момент, перепрошую. Зараз з'явлюся. Ідеально. Я на місці. Так, пані Марущак Ніна Володимирівна забирає у нас 6 тисяч бонусів під номером 5537. Угу. Все правильно, все правильно. Визначаємо третього переможця, третю людину, котра забирає у нас 6 тисяч бонусів. Це людина під номером 18986. Шукаємо в таблиці таку цифру. І це у нас Цушко Єлизавета Сергіївна під номером 18986. Показую вам по батькові, щоб ви запевнилися, що я нічого якби не вигадую. А найголовніший сьогоднішній приз, але не останній, ми розіграли. Переходимо до другого блоку. Це 3600 бонусів, так само по 3 переможця. Генеруємо першого, це 17887. Дивимось, хто у нас під цим номером. Цікаво, чи буде у нас сьогодні хоча б один чоловік, котрому цікаві аналізи, тому що переважна більшість вже бачимо у нас це жінки. Кому цікаво перевірити своє здоров'я, номер 17887, Бондаренко Тетяна Сергіївна. Ви бачите прекрасно, звіряючи все правильно, все правильно. Пані Тетяна Сергіївна забирає свій, так би мовити, приз. Визначаємо другого переможця, другу людину, котра забере у нас 3600 бонусів. Це у нас номер 8014. Перепрошую, я запутався між двома блоками. Прошу колегу підказати мені, це у нас третій переможець чи другий. Знову ж таки, дуже перепрошую, можу, відверто кажучи, повільно мислити, тому що дуже багато вікон у мене перед очима, дуже багато техніки, яку я намагаюся контролювати, тому можу збиватися. Тому дуже прошу колегу підказати, це у нас другий чи третій переможець другого блоку на 3600 бонусів.
Це у нас другий. Слава Богу, мозок в мене ще працює. Хахула Світлана Васильівна. У нас другий переможець. Друга людина, котра забирає 3600 бонусів. 8014, 8014. Якщо не помиляюся, ви зараз бачите. Так, все правильно. І третій, крайній у цьому блоці переможець, третя людина, котра забирає 3600 бонусів під номером 5009. Це у нас пані Марченко Ірина Миколаївна, номер 5009. Все правильно. Що ж, нам залишилося визначити лише трьох переможців, трьох людей, котрі заберуть 1200 бонусів. Цього насправді достатньо для однієї людини повноцінно. Я так побігав очима, подивився. Я зрозумів, що в мене особисто навіть ще щось залишиться, якщо я вирішив би на таку суму саме замовляти аналізи. Переходимо до визначення вже виходить сьомого переможця, котрий забере у нас 1200 бонусів. Він у нас під номером 20848. І це у нас Бурла Софія Васильівна. Номер 20848. Звіряючи все правильно, все правильно. Одразу визначаємо другого переможця з цього блоку, другу людину, котра забере 1200 бонусів, під номером 8811. І це у нас Замашна Вікторія Васильівна, номер 8811. Перевіряючи все правильно. І останнього на сьогодні, але крайнього для всіх наших, так би мовити, розіграшів, переможця зараз ми з вами визначимо. Він у нас буде під номером 11791. Шукаємо в таблиці. І це у нас Цибульська Оксана Володимирівна під номером 11791. Забирає останній на сьогодні приз, це 1200 бонусів. Що ж, друзі, ми з вами зробили основну нашу частину цієї прямої трансляції. Нарешті я можу не перемикатися між купою вкладок та нормально з вами поговорити. Дякую тій невеликій кількості людей, котра була сьогодні з нами присутня. Було б дуже приємно, якби саме хтось із вас забрав один із призів. Власне кажучи, не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, адже у нас розіграш відбувається не тільки в застосунку, не тільки на Ютубі, а в тому числі і в Instagram. Прямі трансляції там відбуваються з оголошенням результатів, тому, будь ласка, підписуйтеся.
Та не втрачайте нас, тому що в тому числі, окрім розіграшів, ми там ще дуже і дуже багато корисної інформації даруємо для вас. Намагаємося спілкуватися з лікарями, аби ця інформація була максимально професійною. Тож сподіваюся, що навіть якщо ви сьогодні не виграли, ви зайвий раз замислитеся над тим, що варто перевіряти своє здоров'я. Що ж, друзі, дуже дякую вам за те, що ви були присутні разом зі мною, спостерігали за тим, як ми розігруємо ці 9 призів. Гарного дня вам і до наступних зустрічей. Дякую вам.